Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно співати усі чудеса Твої. Так як Бог вперше відкрився людям у трьох іпостасіях, Отець, Син і Дух Святий, то ми це свято ще називаємо Богоявлення. Бог Господь явився нам, співає нині церква. Ну а ми зараз будемо просити Бога, щоб, невзираючи на наші особисті недоліки чи на наші спільні вади, Бог за милосердям і людинолюбством своїм не стримував благодаті Духа Святого, а посилав його на цю воду і благословив і освятив її, щоб вона була цілющою, щоб вона озброювала нас в боротьбі проти всякої нечисті. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Самі нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Самі нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Слава стверджував, слава тобі, Христе Боже, що явився світ просвітив. В Йордані хрестився ти, Господи, і відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив.
Нашого Дніпра. Ось він, український Йордан.
А ми з вами, браття, готуємо і ми освячуємо водичку. Я ж бажаю, щоб ця вода була цілющою, щоб була вона на зцілення душ і тіл ваших рідних, близьких, ваших особисто рідних, близьких наших, щоб вона додавала сили у боротьбі і протистоянні проти всіх ворогів.
Два слова, як вода?
Хороша.
Перший раз, не перший?
Ні, не перший, я ж не знаю, який раз.
12-й.
12-й, якщо по чергу, а так і ще інше, то есть я ось на тій неділі ще ниряв, ну так, то есть просто балувався.
Тобто ви морж?
Ні, не морж, так просто, любитель. Якщо так разенько, ну то один раз нирнув, быстро виліз, одівся, то я думаю, і звичайна людина без последствий, без всякого, то есть може себе хорошо на следующий день відчувати. І так далі. Головне, щоб не стояти, потім не розпивати на холодному горілку.
Все, ми вас відпускаємо. Дякую. Традиції тримають чи все менше, менше людей?
Ну, трохи менше, звісно, людей. Десь до 200 осіб було. Я думаю, ще будуть. Ну, некоторі приходять і кажуть, що будуть 19-го. Это, ну, а так,
Ви тут сьогодні чергуватимете?
Ще где-то час десь. Ну, поки розійдуться всі. Будемо чергувати.
Ви самі колись занурювалися?
Да, конечно. Но сейчас просто намерзся, и пока желания нету. А так обычно кожен рок.
Скільки раз ви занурюєтеся і що відчуваєте?
Це, мабуть, 12-й раз з 11-го року. Кожен рік відчуваю Божу підтримку, благодать, неймовірні відчуття. Зараз все побачите.
Перший раз чи ні?
Та я постоянно хожу.
Постійно. Для вас, що це для вас означає?
Водичка, освежение.
Ви не моржуєтесь?
Ну, а что это?
Як вас звати?
Ну, загартовуюсь вообще, да.
Пане Андрію, як вода?
Гарно.
Ви щороку занурюєтесь?
Так.
Які відчуття і що це для себе, для душі це що має?
Ну, перш за все, для здоров'я. Відчуття, ну, спочатку холодно, а потім жарко, ну, приємно. Колики.
Рекомендуєте?
З удовольствием можете.